Так, зараз у нас трошки шум. Е, всім привіт. Фара Ліф. Ліф новий рестайл. Е, після Д Т П поламало кріплення, корпус там і там. Відповідно, попадала вода, вода затекла непонятно яка з болотом. Е, вскрив я корпус плати розжигу ксенонів. Верніше не ксенона, тут леди. Тобто дросель леда. Ну тут нема що спасати. Тут все тупо у нас все погнило і, і походу воно так в воді стояло давно, тому що тут навіть декотрих елементів вже немає, вони повідстрілювали, повідгнивали. Тобто сенсу з нею дрюкатися немає. Е, вона ціла робоча, оригінальна коштує щось дві-дві з половиною тисячі. Е, замінник там взагалі копійки, і бушка теж недорого. Тому цю, цю плату будуть шукати нову. Е, тут є у нас абсорбер води е, з запайкою всередині. В цій ніші. Відповідно, він типу мав улавлювати воду. Щось може він не улавлював, але не факт, там він зараз повністю мокрий. Е, відтак як у нас фара запаяна і немає е, ніяких сквозних отворів, ми сушимо феном через середину, через нижній проєм, відкрутили цей блок, відповідно через нього просушуємо. Е, через проламані участки у нас шурує тепле повітря, значить у нас є вентиляція. Все, це сушимося. Так, далі, далі бачите кришку. Кришка це у нас від порта гольфа. Ось цей гольфик. Зламали порт. Порт, коротше, у нас. Щоб ви поняли, оця кнопка має при нажатті вищолкуватися, ще раз нажимаєш закриватися. Е, в даному випадку він у нас не працює, будемо шукати е, причину, в чому е, несправність цього порта. Зараз відкручуємо цей гвинтик, пробуємо витягувати повністю цей корпус. І так як у нас вже тут клеїлося, ліпилося, плюс у нас тут певної частини не вистачає, її виламали. Ось тут і тут. Тут мала бути така перекладинка, яка замикає. Е, щоб добратися якось до цього, вони змушені були виламати. У нас, виходить, цей хвостик хапається тільки за цю сторону. Тобто при нажатті оцього барашок він має провертатися. Ну, він не провертається, не має значення, чи відкрита машина, чи закрита.
Не реагує. От, закрив. От, він твердий стає, коли закрито. Відкриваю. О, стає м'ягонький. Тобто він мав би провертатися. При нажатті оця штучка має крутитися. Вона повертається, скажімо так, вертикально. Відповідно, вона мала би виходити з зачепа і е, мала би відщолкуватися. В даному випадку от, ми, виходить, зараз... О, бачите, о! Бачите, спрацювало. Але зараз я от, власне, нажму, все. А ще раз, от скільки я натискаю, воно падла назад не спрацьовує. Хіба коли от я ще раз тако... О, бачите? Тобто, оцей язик щось в ньому заїдає. Тобто в якомусь певному положенні, коли його там перекошується, він відщолкується за рахунок оцього нажаття. Не спрацьовує. О. Тобто у нас не вистачає тут хвостика. Е, стоїть питання, чи вдасться нам його підпаяти тут і щось підколхозити, чи потрібно шукати. Давайте, по-перше, відкрутимо для початку, подивимося, що воно сталося з цим язиком, чому він. Він, він від руки отако мав би зараз спрацьовувати, але він не спрацьовує. За рахунок, скажімо так, того, що давить оця стіночка от на цю частину, воно якось її надавлює і тоді воно прощолкує, дивіться. Тиц, воно прощолкнуло. І відповідно воно висувається. О, от така у нас відбувається ця забавка. Повертається, замикається. Чиц, відпустила. Виламали, виходить, кришку. Воно вже тут і неодноразово клеїлося, тут хвостики вже поламані. Коротше, відкручуємо, пробуємо зняти. Так, відкрутили торкс, тепер отако. Цю заглушку геть. І витягуємо чик-чик. Сюди. Ага, тут у нас ще проводка, стоямба, треба від'єднати. В принципі, у нас вже є доступ до цього язика. Ну ладно, зараз ми попробуємо цей лючок витягнути акуратненько. Нам не пускає цей провід. Його нам треба цей роз'ємчик від'єднати. Е, це кнопочний цей вузол. Представте собі, ось е, не пускає провід, не вистачає довжини. Провід у нас під низом. І, коротше, треба розбирати середній салон, щоб його дістати. Тому пішов іншим шляхом. Попри цю резинку витягнув замок сюди і дивіться. Оля! У нас вже є коректором напис. Це говорить про те, що вже Юса бі вісім три. Цей порт міняли. Кнопка міняна.
Будемо розбиратися, чому вона не відщолкається назад. А тепер основний фокус, щоб ви поняли прикол. От я запихаю таку голочки, щоб відділити. І, і я попав, як то кажуть, за нозу. Тут я вже пробував канцелярським ножом розрізати. Народ, ця хрень на гаряче спаяна або склеєна, тому що не розділяється. Я як її тут вони рипою. Тут просто не дивиться, з моторчика витягнув е, ту резинку разом з штекерами, щоб не долазити там далеко. І тут вже навіть зламався хвостик. Не можу розділити. Коротше, кришка задня спаяна. Для чого ці защолки вони тут зробили? Чи для красоти, чи що? Як я тут вони впираюся викруткою, воно навіть не дьоргається. Склеєна або спаяна, що всього склеєно. Тобто вони склеїли, защолкнули за рахунок того, що вони склеювали, і ті защолки тільки і служили для того. Ну, типу, рахується нерозборний. Е, замовив постачальника по цьому коду, це як у нас, бачите, пише Італія. Е, бачу бі вісім, тут типу, на бі вісім він такий самий, ю ес ей, United States America. І відповідно по цьому коду п'ять шість, п'ять шість вісімсот десять сімсот сімдесят три H. Е, орієнтовно на завтра мають передати. Або заберу сам. Е, оригінал. Е, різниця між оригіналом і БУ там щось шістсот гривень. Я е, не БУ, а замінником. Е, повірте, оригінал є оригінал. Е, замінники, яскравий приклад замінників. Це до мене от фара, е, ви бачили, туковська, що значить замінник. Тобто половину пластмасок, шестеренок, там де щось не сходиться, не працює належним чином. Відповідно, у вас страшна забава. Тому не будемо займатися хернею, беремо оригінал, не так космічно дорого, щоб на тому економити. І поставили, і забули. І у вас все по оригіналу, у вас все гарно, чітко працює, і все буде гаразд. Тому якось так. Е, відповідно, завтра заберемо. Ну і вже відео по цій лайбочці, як ми зберемо її завтра і перевіримо, як вона працює. Відповідно, ту кришку, тут хвостики, до речі, повідламувані. Цей хвостик зігнутий. Ці раз, два хвостика відламані, навіть три. Три хвостика відламані. Стояло воно на клею. Е, і це так само надламане. Коротше, живодьори.
Попробуємо так само посадити на клей, тільки на якийсь більш контактний, щоб воно жило. Е, бо на цю частину щось напаювати такі тоненькі, такі от тоненькі хвостики. Е, розумієте, це складно трошки. Е, людина, яка не займається пайкою, вона того не зрозуміє. Бо мені вже раз таку пред'яву давали. До речі, бачите, тут теж, от, якщо подивитися, оцей от домик надламаний. Тобто тут тільки з клеєм можна спасатися. Е, мені вже один був сказав, та ти ж е, пластики паяш, ти це маєш паяти. Е, розумієте, це не так пайка, як зварка. Звар, зварювання при нагріві у вас основа сильно пливе. Особливо, наприклад, якщо оце, наприклад, як оце у нас А Б С вроде пластик. Ні, це полікарбонат. Ну, всі акрилати, полікарбонати, АСА, А Б С, П М А, полістироли, при нагріві вони починають деформуватися. Тобто це літійний пластик, ви його раз відлили в певну форму, і його поремонтувати, скажімо так, без, ну, тонкі поверхні. Бо грубі поверхні можна без проблем запаяти, і воно буде працювати і буде жити. Тут, типу, груба поверхня є, тільки на відповідній частині, скажімо так, защіпку згруба робити трошечки не вийде. Буде, по-перше, колхозина і не, і не буде належним чином прилягати. Це ж ми можемо спокійно обезжирити, гарно замотувати, підготувати і стікольним клеєм, з клеєм резиновим для лобових стекол приклеїти і буде жити. Буде триматись моцно. Не старайтеся ніколи клеїти отаку хрень клеями, такими, типу, як суперклей чи обувні. Е, при перепаді температур хрень вам буде відвалюватись, ви такий лючок загубите. Е, максимум ви можете використовувати швидко, швидко сохнучі силіконові або поліуретанові клеї. Е, у них дуже липка така, знаєте, формація, і вони еластичні, тобто не при висиханні вони еластичні, не бояться, скажімо так, перепаду температур. Відповідно, на пластмасах, які от є один пластик грубий, другий пластмас іде тоненький, і він, ну, скажімо так, має мало пористих площин, щоб не змінювати деформацію. Плюс лючок на нього тиснеться, регулярно від, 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 отримує деформацію. Тобто в будь-якому випадку саме найкраще зі всіх клеїв, які собі підходять, стікольний, ну, клей для лобових стекол. Раз, і на смерть смердячу, і надовго. Е, так само е, ми таким клеєм клеїли дужки е, водостоків е, на Б М В. Е, я не пам'ятаю, я відео вроді не знімав. Е, тобто на каналі немає відео.
Ззаді, де задня дверка, е, йдуть дужки. Наприклад, то було сорок шоста. На сорок шостій бехи. Е, у них є хвороба, вони постійно відвалюються, постійно випадають, там кліпси ламаються. Праймер обробили, стекольний клей шарахнули. По сьогоднішній день е, хлопець їздить, тримається на смерть смердячу. Воно не потребує, немає необхідності його десь колись знімати. Тому, відповідно, е, такі речі, як от лючок бензобака, так, багато хто лінується, десь там щось, наприклад, чи Д Т П попало, чи ще там щось треба підмалювати. Е, Знімають кришку лючка і їдуть до підборщика. Друзі, ви попали в Д Т П, є елементи, які ви по-любому реставрувати не будете. З того елемента берете ту, ту деталь і прямо по тій деталі підбираєте не обов'язково лючок. А лючок ми приклеїмо на смерть смердячу, так як це автомобіль, в якому найбільше цей лючок мучиться, тому що якщо бензинове ви раз там заправили, раз і у вас там можна на шістсот-вісімсот кілометрів їздити. І то не дивитися. Цей же гольфік у нас запас ходу має щось сто п'ятдесят чи скільки кілометрів, відповідно, чи сто вісімдесят, не знаю точно. І його заряджати треба регулярно. Тобто цей лючок тут дуже мусолиться регулярно. Щоб ви поняли, його вже раз міняли. Відповідно, цей раз він знову здох, відповідно, цей раз вам треба поміняти. Мені що подобається, як зроблено в Теслі, лючок, скажімо так, отаких ось защіпок немає. Кивається на шестернях. Шестерні, які мають прижимну типу пластинку. Відповідно, ви можете цей лючок і вручну підняти без зусиль, і в той же час його може підняти сервопривід. Тобто там нема чому ламатися. Дійсно зроблено грамотний лючок. У всіх інших автомобілях ліфи, Kia, всякі там соли, кони і тому подібне, лючки зроблені так, що вони мають защіпки. І абсолютно у всіх портових машин, в яких є порти, які мають защіпки, які треба відкривати, постійно якісь довбанина з цими лючками. Я не знаю, чому не можу зробити так, як, наприклад, на Теслі. Ну, або раз уже така, як то кажуть, лабуда. Е... Ні, все одно закрив... треба, щоб він закривався, щоб в нього сніг і вода не попадали. Ну, але хоча б отакого плану, типу, як на Теслі, знаєте, що він типу лягає і цей. Або на, маг... на неодимових магнітах, щоб воно примагнічувалося.
Тоді воно жило. Ну, в принципі, СВО теж принцип живучий. В багатьох автомобілях клавіші такого типу живуть досить довго. Ну, в даному випадку, бачите, на всьому, на сьомому гольфі є такий баг. Не дивуйтеся, це не тільки на електричках, це є забава і на звичайних бензинових. Тобто у нас е, цей замочок іде на Passat, на Джети, на Гольфи, на ще якісь там моделі Volkswagen. Ну, в даному випадку пише, що з бі вісім. Добре, якось так. З цією машинкою ми поки що зависли. Запчастинку на неї чекаємо. Е, зараз я попробую когось знайти з людей, бо я один, розумієте? Мені треба цю машину збирати, вже в принципі є всі запчастини, але я не маю з ким її перепхати. Е, звільниться хтось з хлопців, бо мені зараз знову треба їхати, е, вже через годину треба їхати. І я би хотів би її перегнати на підйомник, щоб вже збирати. Е, гольф спокійно може перекочувати сюди, його зараз тут не треба. І тому з гольфом буде продовження далі. Так, стара кнопка, бачите? Не працює, так? Нова по оригіналу Volkswagen Group. Ось такий її номер. Е, я, звичайно, що я витягнув тут, во, щоб багато чого не розбирати, просто витягнув ці роз'єми з резинкою звідси. Відповідно, в зборі воно йде отако, щоб його, виходить, всю цю проводку поміняти, там треба дуже зсередини багато розбирати. І дивіться, як працює ця кнопочка. Різницю відчуваєте? От вона і є. Абсолютно така самісінька кнопочка. Вот все. Audi, Volkswagen, все в оригіналі. Добре, ставимо цю кнопочку. Так, вищелкуємо цю штуку. Ну, скажімо так, боковушку, це всередині. Один саморіз чуть-чуть підважив, щоб вилізло защолок, вилізло з тої защолки. І у нас є доступ до цього роз'єму. Знімаємо цей роз'єм, витягуємо залишки того провода і вкладаємо новий провід з замком. Так, заклав назад, ще не прикрутив, але от тако має працювати. Тобто закрилось, відкрилось. Understand? Все, тепер це треба діло скрутити і це все діло позачищати, бо тут у нас защіпки начебто цілі, а на кришці вони обламані, по-любому їх треба сажати на клей.
Отак має працювати портал. Так, все зібрано, все красота. Е, тепер у нас залишається цю кришечку зараз позачищати і посадити на клей. От, якийсь клей хлопучили, треба зараз десь подковирити. Щоб поняли, до е, це основа у нас поліпропіленова. Поліпропілен, він жирний пластик. Е, на ньому такі звичайні клеї просто, от вони, бачите, як соплі клей відлущується, вони не тримаються. Тут має бути обов'язково клей е, максимально ліпучий. Тобто, е, наприклад, поліуретановий взуттєвий клей може підійти сюди. І щось йому подібні обшивочні клеї. Е, вони дуже такі цупкі, липучі до навіть жирних поверхонь. Звичайні такі а-ля сопліклеї або клеї якісь там мають, мають просто, просто силіконову основу. Е, сюди не канають. Так, забув зняти. В принципі, можна включати. Ті ножки, які були поламані, підпаяв я полікарбонатним стрижнем. Ось, ось де треба, підпиляв, підчистив. І ті дві ножки, які повністю відламані, на їхні місця я додав такий о двохкомпонентний клей епоксидний. Е, я думаю, що тримати повинно. Зараз з струбцинками максимально прижав. На всякий випадок підклав сюди, аби уникнути якихось там протікань і тому подібне. І все. І так залишаємо до завтра, хай сохне, бо як не як зараз прохолодно. І не факт, що воно нормально швидко хопиться. Я думаю, по парі видно. Тому ось такий був ремонтик. Е, стекольний клей. Е, ну, може, в випадку прийдеться, бо десь щось там чи відірвати, щось робити, ремонтувати. Легше ті дві прихватки буде обірвати, аніж е, лючок <laughs> вимучувати, виламувати. Тому в двох місцях лише прихватив клеєм. Всі решти місця, де гарно міцно тримаються, я навіть не став чіпати. Тобто, от бачите, защолочки всі зайшлися. Тут, тут, там десь додав клею. І все, у нас виходить, ці місця на защолка тримаються. А ось оцей кутик, отут одна защолка і отут друга, вони відламані, щоб, не дай Бог, там десь не заверталося, я на всякий випадок підклею. Все, замочок це у нас фуриче. Залишаємо до завтра сохнути і завтра віддаємо. Ну, якось такий ремонтик. Комусь було інформативно. Пишіть коментарі, ставте лайки. Наразі всім дякую, всім па, до нових зустрічей.